Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про магній, один із найважливіших мікроелементів в організмі людини. Що це таке? Навіщо він нам потрібен? Які функції виконує і скільки магнію потрібно вживати щодня? Розбираємося простою мовою. Магній – це мінерал, який входить у склад кожної клітини нашого тіла. Він бере участь більш ніж у 300 біохімічних реакцій, від утворення енергії до синтезу білків і ДНК. Без магнію неможлива нормальна робота м'язів, нервової системи, серця та навіть імунітету. Отже, які функції магнію в нашому організмі? Перше – це енергетичний обмін. Магній допомагає перетворювати їжу в енергію. М'язова функція. Він необхідний для скорочення м'язу, в тому числі і серцевого м'язу, тобто серця. Нервова система регулює передачу нервових імпульсів і допомагає в регуляції стресових реакцій організму. Магній сприяє засвоєнню кальцію і зміцнює кісткову тканину. Магній також бере участь в регуляції артеріального тиску. Отже, скільки магнію потрібно на добу для здорової людини? Добова потреба залежить від віку, статі та фізичної активності. Середні норми для дорослих чоловіки – це 400 мг на добу, а жінки 300-320 мг на добу. Підвищена потреба в магнію є у вагітних, спортсменів, людей з хронічним стресом та хронічними захворюваннями. Отже, звідки краще взяти магній? Звичайно, найоптимальніший варіант – це з їжею. Продукти, багаті на магній – це горіхи, особливо мигдаль, кешю, насіння, гарбузове, лляне, шпинат і інші зелені, овочі, бобові, цільнозернові продукти, темний шоколад, але в міру. Також магній можна отримувати з біологічно активних добавок, але тільки за рекомендацією лікаря. Недостатність магнію може проявлятися наступними симптомами: судоми в ногах, втома, апатія, порушення сну, прискорене серцебиття, тривожність, дратівливість, оніміння та поколювання, особливо в кінцівках. Особливо уважними слід бути людям з діабетом, захворюваннями ШКТ або тим, хто приймає сечогінні препарати. Отже, висновок наступний. Магній – це не просто мінерал для заспокоєння, як думають деякі. Це ключовий елемент для роботи всього організму. Слідкуйте за своїм харчуванням, звертайте увагу на симптоми і не займайтеся самолікуванням.